Днями в мережі з'явилась інформація про те, що у Черкасах поряд з Макдональдсом відвідувачам вручали повістки. Речниця територіального центру комплектування Аліна Кривошея підтвердила цю інформацію та наголосила: законом не заборонено проводити подібні заходи на вулиці. До того ж, повістку може вручити не тільки посадова особа центру комплектування.
Повістка може вручатися представниками територіального центру комплектування, може вручатися на роботі також керівниками установ підприємств, де працюють люди, або ж головами ОСББ. Тобто людина може отримати повістку як вдома, будучи на робочому місці, або, наприклад, навіть затримання на блокпосту. Людину ідентифікували і їй можуть виписати повістку.
На жаль, серед підрозділів Сил оборони є втрати, тому для продовження захисту територіальної цілісності нашої держави громадяни України з числа осіб, які не мають обмежень за станом здоров'я, інших законних підстав для відстрочки чи звільнення від проходження військової служби, можуть бути мобілізовані до підрозділів ЗСУ та інших військових формувань.
Це можна подивитися, якщо хочеш, можемо зараз просто тих, хто під бронювання. Вручатися на роботі також керівниками установ підприємств, де працюють люди, або ж головами ОСББ. Тобто людина може отримати,
Також Аліна Кривошея нагадала, після вручення повістки чоловіків не відправляють відразу на передову.
то ну, це ж знову ж таки проводження йде, має ваше керівництво прийти, там же ж з Міністерства економіки це все передати. Повістки для всіх однакові. Вони виписуються загальною установлена форма, але вже прибудучи до територіального центру комплектування, є певний алгоритм. Це треба узагальнити дані, ідентифікувати знову ж таки особу, перевірити правильність вказаного прізвища, можливо, людина там розлучилась за якийсь період часу, народилися діти. Це також дуже важливо, щоб знати всі ці моменти облікових даних. Людина направляється, якщо не проходила військово-лікарську комісію, і згодом встановлюється, який далі, ну, що буде далі відбуватися з людиною. Тобто, вручення повістки – це не значить, що от сьогодні ви отримали повістку, а завтра ви відправляєтесь у військо.
Крім того, у Черкаському обласному територіальному центрі комплектування зазначають, що згідно зі змінами до законодавства громадяни України з тих призовників, які не проходили військову службу віком 21-26 років, можуть її проходити лише за власною згодою за контрактною формою.
Можна подивитися, якщо хочеш, можемо зараз просто на тих, хто під бронювання підпадає. Що нібито він непридатний. Чесно, за це нічого не можу сказати. Повістка. Повістка може вручатися представниками територіального центру комплектування, може вручатися на роботі.
Спочатку буде курс військової підготовки в навчальних центрах, опанування військово-облікової спеціальності.
То, ну, це ж знову ж таки проводження йде, має ваше керівництво прийти, там же з міністерства.
Після закінчення навчання усіх направляють до військових частин для виконання службових обов'язків.